Що є найбільшим політичним досягненням нашого діючого президента? Повномасштабне російське вторгнення.
Да.
Тому що, з одного боку, ніхто в цій країні не зробив більше для того, щоб повністю роззброїти Україну, зупинка ракетних програм, відведення військ, розмінування, скорочення армії, відведення військ стратегічних напрямків, кримські перешийки, з 4 бригад лишилося півбатальйона, прибрали бригаду Нацгвардії, яка захищала Гостомель, хоча 4 американських урядовців, починаючи з віце-президента, приїжджали до Зеленського чи зустрічалися з ним в Мюнхені і казали: Гостомель, Гостомель, на картах було все намальовані ці стрілочки. І після цього, як почалося вторгнення, Зеленський з 15% рейтингу дивовижним чином став героєм бо не втіком сьогоднішнім Черчиллем, одягнув корону, скрізь його зустрічають аплодисментами, уособлення героїчного <laughs> українського народу. Що б ще можна було б вигадати для того, щоб так підняти його рейтинг всередині України до 80% і на зовнішньому периметрі, коли аплодують йому всі парламенти світу. Тобто, з одного боку, ми створили самі в Україні. Я завжди, коли давав інтерв'ю західним масовим інформації, засобам масової інформації, я утримався від критики Зеленського. Нехай він для них буде там дійсно сьогоднішнім Черчиллем.
Те ж саме.
Але всередині ми не мали права тримати його в теплій ванні. В мене ж ці претензії були з першого дня. Я коли виклав оці свої, ну, можна подивитися, 10 напрямків гібридної війни Росії в Україні, по всіх яких працював Зеленський, я вимагав тоді ще не тримати його в цьому, ну, не оголошувати цей мораторій на критику, тому що він ще більше підняв всередині його, ну, самовозвеличення таке, ну, це ж відомий вислів Єжи Леца, що корони мають властивість там деформувати голову не тільки ззовні, а зсередині, а лаври проростають коренями в голову. Він себе дійсно, ну, це люди, які, правильно Михайло каже, да, що люди, які з ним по життю йшли, вони бачили, що це людина-нарцис, яка живе тільки від аплодисментів.
Да.
І коли він тут в Україні теж стикався з тим, що всі йому аплодують і всі його виключно там в розових тонах все малюють, то він і дозволив тому самому Єрмаку повністю узурпувати владу. Те, що відбулося, це узурпація. В нас парламентсько-президентська республіка дійсно перетворилася в офісну президентську, а потім ще і в бек-офісну. От зараз Роман Червінський вже розповідав мені, що всі ці двушки на Росію, всі ці співпраця, агентура російська працювала і в СБУ, і в ГУР, і навіть в ССО. Тобто він цим займався, через те він такий був небезпечний саме для Зеленського Єрмака, тому що він Викривав ці прояви зрадницької політики. І тому сьогодні от мені ж так погрожував навіть той, хто там, Гордон на мене писав в СБУ, цей Петров з Івановим там кричали, що треба проломити мені череп, вибити мені зуби за те, що я начебто розхитую тут ситуацію всередині країни. А я ж просто попереджав про те, що це неминуче призведе до подальшої погіршення ситуації подальшого, тим більше, коли Залужного змінили і разом з ним ще десятки найдосвідченіших генералів. В жодній армії світу не було такої кількості генералів, які мали реальний досвід бойових дій на такому широкому фронті війни. І ми дозволили собі позбутися найсьогодні досвідченішого генерала-стратега. І, зрештою, маємо що сьогодні, що маємо. Одразу ж з перших же днів, як звільнили Залужного, ми почали втрачати території, а найстрашніше – втрачати людей, тому що...
Ну, об'єктивності заради, Залужний начебто пішов за згодою, тобто там не лише через ВЛК, якби без згоди він би не погодився йти послом.
Ну, звичайно, на ВЛК у мене це теж, да, така штука.
Ну, так для нього це був єдиний вихід, інакше йому вже кримінальна справа на нього лежала з квітня місяця 2020 року. <laughs> Досліджували ж його там начебто ну, провальні ці дії, як і інших.
Тобто це був шантаж? Вважаєте, що це був шантаж?
Абсолютно, абсолютно.